Вирішила замаринувати половинку курочки, тої, що я замовляла на сайті «Домашня птиця». Тут в мене соєвий соус, перець, сіль, ще якісь там спеції були до курки, дала. Так, зараз прикрию і до обіду замаринується. І я ці шматочки запечу. Карнівор обід і готовий. 3 шматка курки, сир сулугуні, шматок вершкового масла і відварені 3 яйця. Не завжди я яйця з'їдаю. От. І не завжди щось м'ясне з'їдаю повністю. Часом і залишаю. Сьогодні апетит в мене <laughs> дуже хороший. От, 15:00 і я карніворю. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою. І нехай Бог береже ваші сім'ї, ваші родини від лиха, від біди. Будьте здорові, будьте дужі. Смачного! Можливо, хтось дивиться моє відео вперше. Харчуюсь я один раз в день на інтервальному харчуванні. В це харчування карнівор не входять вуглеводи і не входить клітковина. Масличко я буду їсти з яйцями.